Центр неформальної освіти у Тростянці протягом десяти місяців його роботи відвідали понад вісім тисяч дітей місцевої громади. За словами координаторки Альони Корнієнко, це вихованці віком від п'яти до сімнадцяти років. Під час занять діти працюють у різних локаціях. Восьмикласниця Валерія каже, її головне захоплення – це книги. Втім, додає, у центрі є можливість вибрати, чим зайнятися.
Майстер-класи на різних малюють на, на шоперах, на, на холстах, на е, бумажці. <laughs> А тоді м, всякі поробки, орігамі. І вільні дні бувають, коли ти сам вибираєш, що тобі робити.
За допомогою три де-ручок, конструкторів та допоміжних матеріалів, говорить координаторка, відвідувачі вчаться фантазувати, моделювати та розвивати свої творчі здібності.
Я полюбляю такі проекти, в яких діти розвиваються. Також я є учасником цих проєктів. Я багато де приймала участь, наприклад, в настільних іграх. Також у нас тут проходило багато різних заходів. Також я є і волонтером. Я проводжу заходи для дітей, я проводила заходи з паперопластики. Це квілінг, дітям дуже сподобалося, ну і мені подобається проводити щось для дітей, бачити їхні усмішки.
Це щось новеньке і щось дуже цікаве, і це досить таки приваблює саме сюди ходити. Я також дуже обожнюю настольні ігри, і тут їх дуже багато.
Навчати за бажанням, а не з примусу – це головна умова, якої дотримуються педагоги Центру неформальної освіти, розповідає Альона Корнієнко. За її словами, подібний творчий підхід допомагає педагогам залучити дітей до занять, розкрити їхній потенціал та стимулювати до навчання.
Ми підлаштовуємося під дітей, ми запитуємо їхні потреби, говоримо, що їм цікаво, а що б ви хотіли наступного разу від нас дізнатися, що б ви хотіли, щоб ми для вас провести. І в залежності від цього ми вже формуємо собі на наступний проєкт. Я собі в голові формую такий план, що б ми могли провести і що нам для цього потрібно. Наприклад, той самий україномовний клуб «Гомінклаб». Ми згуртовуємо підлітків для того, щоб покращити українську розмову, але це не в плані там вивчення правил чи написання якихось там текстів, так, як у школі. Це йде саме ігрова форма.
У Тростянці центр діяв на базі двох бібліотек у різних районах міста та двох селах громади. У планах координаційної групи, говорить Альона Корнієнко, подальше створення центрів неформальної освіти у сільській місцевості громади. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.